Ну і цього тижня Росія вкотре показала, як вона прагне миру, і запустила по Україні 70 ракет і 150 ударних безпілотників. Розвідка Великої Британії проаналізувала ракетний удар Росії по Україні і дійшла висновку, що накопичення великої кількості ракет стало можливим завдяки енергетичному перемир'ю. За даними Британського міністерства оборони, у нападі брали участь стратегічна авіація, бомбардувальники, кораблі Чорноморського флоту та наземні установки. Основними цілями стали Київ і Харків. На зв'язку зі студією Петро Олещук, політолог. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, так.
Ну от, власне, і звичайно, що це добре, що така статистика ведеться і що ми маємо можливість, ну, принаймні, я не знаю, наскільки ви покладаєтесь на цю інформацію, довіряєте їй, що саме за час енергетичного перемир'я у Росії була можливість накопичити ці ракети, дію яких ми всі прекрасно на собі відчуваємо. А з огляду на те, як відбуваються взагалі перемовини щодо можливості завершення, припинення вогню, так? Взагалі, чи бачите ви будь-який інтерес з боку Росії завершувати цю війну?
Ні, не бачу. Я бачу лише маніпуляції з цього приводу. Тобто, в принципі, російське керівництво, воно відчуло, що вони можуть взяти цю тему, як то кажуть, на озброєння. Вони це зробили і тепер займаються маніпуляціями з цього приводу. Тобто вони постійно вкидають якісь відповідні ідеї, що от, а давайте відповідним чином там поговоримо про зняття санкцій, а давайте, наприклад, те розблокуємо, те розблокуємо. І це все під приводом переговорів саме про припинення вогню і тому подібне. Хоча, в принципі, припинення вогню, воно мало б бути безумовним. І саме це та позиція, яку узгодили спільно Сполучені Штати і Україна ще понад місяць тому. Але з цього моменту росіяни, от вони цією темою маніпулюють як? Путін постійно каже: так, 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 ми не проти, давайте про це поговоримо. А поки що давайте вирішимо. А от давайте, як ви будете вирішувати це питання, як ви будете санкції знімати, а от у нас є якісь певні претензії до України і тому подібне. Тобто безумовне припинення вогню одразу перетворюється в обумовлене якимось умовами, які постійно з боку росіян змінюються.
Чого вони таким чином добиваються? Ну, по-перше, чому б не спробувати реально зняти санкції чи там якісь інші поступки собі вибити, якщо вже така нагода є, при цьому, знову ж таки, маніпулюючи бажанням Трампа швидко прозвітувати про завершення війни. Таким чином, вони постійно якісь додаткові вимоги не вигадують. Потім зрозуміло, що вони зацікавлені в тому, щоб зруйнувати підтримку України з боку партнерів України, тому вони технічно вносять розкол між Україною, Сполученими Штатами, Європою і постійно це все підтримують, знову ж таки до цього всього апелюючи. Тобто, по суті, росіяни перетворили переговори щодо припинення вогню в додатковий фронт ведення війни проти України, ну, такої от гібридно-дипломатичної, політичної війни. І вони, власне кажучи, цим і займаються. При цьому реальної зацікавленості в припиненні війни немає. Тому що якщо ти хочеш припиняти війну, то ти, очевидно, не займаєшся таким неприхованим тероризмом, яким вони займаються. Тому що очевидно, що подібний тероризм, він припинення вогню не наближає, а навпаки його віддаляє. Але очевидно, що росіян це не сильно хвилює.
А якщо вони бачать, що, я перепрошую, якщо вони бачать, що на цей терор ведеться, умовно кажучи, а Сполучені Штати Америки, ну, принаймні до останнього цього посту, який в Truth Social, в своїй соцмережі написав Дональд Трамп, який вже припускає, що, можливо, Путін хоче його обманути і, можливо, з ним треба поводитись. До цього ж ми ж бачили абсолютно іншу риторику з вуст очільника Білого дому, та, що він наче і не бачив всього того, що відбувається ані Сум, ані Кривого Рогу, ані... Ну, тобто, все було дуже так якось, ну так, це дуже погано, але все ж таки Росія схожа на те, що хоче домогтися миру, хоче припинити цю війну. От, тому, я не знаю, можливо, Америка до останнього часу просто дозволяла Росії так вести. І, до речі, дуже цікаво, як би ви прокоментували от можливість виходу Америки з перемовного процесу. І чи буде це означати, що після виходу Америка і Росія не будуть далі співпрацювати в вигідних для них проєктах?
От відповіді на це питання ми ж не маємо. От що означає вихід із переговорів? Власне, переговори їх Сполучені Штати і започаткували. І це просто, знову ж таки, до інформації, тому що ніхто, власне кажучи, їх про ці переговори не просив. Вони самі виступили з цією ініціативою в рамках реалізації передвиборчих обіцянок Трампа, якомога швидше розпочати ці переговори. Вони їх розпочали, вони їх проводили самостійно, не консультуючись з Україною, з Європою, власне кажучи, ні з ким. А тепер погрожують вийти з цього переговорного процесу. Тобто вийти з процесу, який вони самі і вигадали.
Кого це має налякати, це окрема тема і окреме питання. Але очевидно, що більше цікаве не сам факт виходу з цих переговорів, а те, що за цим виходом може слідувати. Тобто, що вони мають на увазі? Що, наприклад, от ми виходимо з переговорів, тепер у нас розв'язані руки щодо відносин з Росією, чи там зняття санкцій і так далі. Чи що вони мають на увазі? От про це розмова не ведеться. Але, очевидно, передбачається, судячи із тональності цих заяв, що вихід із переговорів буде означати, що вони будуть просто перезавантажувати, як то кажуть, відносини з Росією і все. І зрозуміло, що це, ну, м'яко кажучи, не дуже прийнятна позиція.
Угу. Ну, а в разі, якщо це станеться, чи припускаєте ви пряму комунікацію між Росією і Україною? І, до речі, от те, що сьогодні там Путін
Путін
так натякнув на те, що він готовий до перемовин з Україною напряму, але ми знаємо, що Україна обмежена указом РНБО, да, від 22-го року про можливість вести переговори з Путіним, не з Росією, а з Путіним. Як ви вважаєте? І навіщо взагалі він про такі речі повідомляє?
Я думаю, що він продовжує маніпулювати. Дивіться, от почали з'являтися відповідні відомості, що там в Сполучених Штатах невдоволені позицією Росії, те, що чим вони займаються. І от росіяни, вони цю всю тему дуже так тонко відслідковують і постійно на них реагують. Ага, ви невдоволені? Ну, будь ласка, ми продемонструємо свою готовність до переговорів, до припинення вогню. Ми навіть на прямі переговори готові піти без умов їх початку. Але, знову ж таки, Україна не домагалася якихось прямих переговорів з росіянами. Україна постійно підкреслювала, що, знову ж таки, мова повинна йти не про переговори, як про саму ціль, а про припинення вогню, а далі вже переговори і вирішення всіх питань. Причому, знову ж таки, не сам на сам із агресором, а із залученням партнерів, які би могли виступати гарантами безпеки і гарантами реалізації цих домовленостей. Тому що росіяни, як показує практика, вони можуть підписати все, що завгодно, потім сказати, а у вас тепер якийсь там неправильний уряд, чи там неправильний прапор, чи там нам щось видалося, що ви якісь неправильні, ми це виконувати не будемо. Для них це немає ніяких проблем. Тому, очевидно, що до цього процесу мають бути залучені багато країн, які мають і юридично, а головне матеріально гарантувати реалізацію цих домовленостей. Тому, власне кажучи, ці всі розмови про розміщення іноземних військ, європейських військ на території України, чи якісь інші формати цих гарантій, проти чого росіяни рішуче, рішуче заперечують. І це, до речі, говорить повною мірою про їхню готовність реалізовувати ті домовленості, які вони, наприклад, можуть підписати. Тому що якщо ти плануєш завершувати війну і не плануєш розширяти агресію проти України, то яке тобі діло, які там війська розміщені, що вони там будуть робити?
Які ці, так, звичайно. Умовно, так, абсолютно.
От. Тому це звична маніпулятивна схема. Путін відчув, ага, значить, клієнт зривається з гачку. Ну, то давайте ми йому підкинемо нову тему, що ми готові на прямі переговори. Потягнемо ще час, поморочимо ще голову. А тим часом будемо займатися тим, чим ми займалися раніше. Ну, така от.
Кошмарити мирне населення?
Ну, от, треба, от ви розумієте, от в чому проблема? Путін, як і будь-який диктатор, сидить на своєму місці вже дуже давно. Він за цей час пережив багато, ну, пережив в політичному сенсі, багато американських президентів, німецьких канцлерів, президентів Франції, ну, коротше кажучи, всіх лідерів Заходу.
Так.
І кожного разу він з ними починає грати нову начебто гру. А от я такий, я готовий до переговорів, я відкритий, а давайте зі мною поговоріть. А от ви знаєте, я насправді не такий злий, як про мене розказують, зі мною просто нормально не говорили, а давайте зі мною поговоримо, давайте почнемо переговорний процес, вирішимо всі питання. Ну, не обов'язково ж там ворогувати, можна все домовитися. І всі так радо кидаються, все, от бачите, да, дійсно, там треба ж з ним поговорити. І кожного разу кожен намагається з ним домовитися. І кожного разу це завершується одним і тим самим. Тому що ніяких домовленостей Путін не хоче. Він не хоче ні з ким ні про що домовлятися. Він хоче продовжувати агресію, тому що агресія вже перетворилася на несучу конструкцію його режиму. Ну, от що він скаже, наприклад, своїм громадянам завтра, коли, знову ж таки, ця агресія, умовно кажучи, припиниться? Що значить, все там, Захід нам не ворог? Більше там не потрібно.
Він оголосить просто, що цілі СВО досягнуті на параді все 9 травня, про це урочисто доповість.
Правильно, він оголосить, що цілі СВО досягнуті. І далі що? Де той зовнішній ворог, проти якого треба мобілізовуватися і консолідовуватися?
Вибудовувати так, мобілізовуватись. Угу.
Ну от все одно ворог потрібен. Потрібен ворог для такого типу режимів. Потрібна консолідація, потрібні репресії, потрібно знову ж таки там кидати всіх на фронт для того, щоб знижувати соціальну напругу. Тому що там так ти будеш думати, де грошей заробити, а чому, наприклад, у тебе дохід невисокий. А так, вирішення всіх проблем, іди воюй на фронт.
Так.
Ну, це треба враховувати. На жаль, західні партнери просто цього не розуміють і вони екстраполюють власні уявлення про суспільство, про цілі політиків, політику загалом на російський режим і на російське суспільство, що докорінно неправильно.
Ну, ми ще не будемо забувати, що ці політики, як ви сказали, що яких і пересидів вже не по одному разу Путін, вони теж в недалекому майбутньому підуть, і там взагалі можуть прийти інші партії, інші політичні сили, які будуть абсолютно по-іншому дивитися на російсько-українську війну, називати це конфліктом і взагалі знаходити в Росії щось таке добре і правильне. Можливо, бути і так.
Абсолютно не виключено, да.
Да. Пане Петре, дякую вам за те, що ви долучилися, як завжди. Дякую. І переходимо до наступних тем, просто обмежені ефірним часом. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.
Да, на все добре.